Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і шістсот дев'яносто п'ятий стрім по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Завтра, якщо я не помиляюсь, двадцять другого серпня чергове судове засідання по, по кримінальній справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон і по обвинуваченню Славіка Зінченко. Чергове засідання, яке ні до чого не приведе. Не приведе навіть гірше. Ситуація з кожним днем погіршується, далі нікуди. Я вже кажу відкрито. Чому? Ну тому що про цю справу всі практично забули. Єдина людина, яка другий рік підряд, практично кожен день, та не практично, кожен день. Була тільки перерва, коли у мене була важка операція, п'ять днів і потім дві доби, коли я водив екскурсії. Так от, другий рік підряд, з перервою всього лиш в сім днів. Я кожен день викладаю відео по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон і захищаю Славіка Зінченко. Люди збайдужіли, чесно скажу, донатів практично немає. Я людина делікатна, я завжди казав так, я трохи тримаюся, є донати. Практично донатів немає. Я роблю на одному ентузіазмі і буду робити. Для тих, у кого є можливість, велике прохання. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Для тих, хто за кордоном, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, отримую ваш донат у Приватбанку, Western Union, Монограм, Ріа. Велике прохання, допомагайте рідні. Важко, тому що було шість чоловік в онлайні, залишилось тільки двоє, найвірніших і дві вподобайки. Що ж, дорогі рідні, незважаючи на все, я буду працювати далі. Хто зможе, низький уклін і велике прохання, допомагайте. Завтра чергове судилище у Львові. Чергове судилище, яке не дасть для Славіка Зінченко ніякого результату. Не дасть для розкриття вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон ніякого результату. Тому що слідство про вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон було проведено з багатьма процесуальними порушеннями Карного кодексу України. І не тільки Карного кодексу України, але й Конституції України. Я вже другий рік працюю, кожен раз задаю В стрімі по декілька питань львівським прокурорам, правоохоронцям жодної відповіді немає. Куди не ткни у розслідуванні Львівської прокуратури поліції, там білі плями, все шито грубими нитками і поліцейські фантазії. Жодного доказу про те, що Славік Зінченко вбивця, немає. Жодного доказу, що він був у дворі по вулиці Масарика, немає. Це спеціально для тих, хто з такою настирністю пише, а що він робив на лавці у дворі Фаріон? Його ніколи не було на лавці у дворі Ірини Фаріон. Ніколи не було на лавці Ірини Фарі... у дворі Ірини Фаріон. А чому він закритий тоді в СІЗО, ви скажете? Ну тому що адвокати працюють вкрай погано. Адвокати Славіка Зінченко працюють вкрай погано. Єдиний, хто намагався щось зробити в останній час, Немировський, його вивели з гри. Він уже не є захисником Славіка Зінченко. Сулима Вороняк зливають Славіка Зінченко, е, зливають львівській поліції, прокуратура. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста і думка людини, яка вже другий рік працює по справі. Ніякої надії на те, що у Львові Славіка Зінченко виправдають, немає. Славіку Зінченко у Львові дадуть довічне. Інакшого варіанту бути не може. Хтось надіється на чудо, не чекайте чуда. Подивіться сьогодні черговий обстріл України, в тому числі і Львова. Десятки будинків розбито, є жертви. І скажіть, будь ласка, коли йде така страшна війна, хто буде думати про Славіка Зінченка? Мені так і пишуть, а чого ти його захищаєш? Тисячі вбитих, десятки тисяч поранених, що робиться, а ти захищаєш Зінченка. Ви знаєте, чому почалась війна? Війна почалася, тому що українці не захищають один одного. Пам'ятаєте сержанта Журавля, який чотири дні лежав поранений, стікав кров'ю і чекав, доки йому прийде допомога. Вся Україна дивилася на сержанта Журавля через дрон український, який над ним літав, і жоден український солдат не допоміг сержанту Журавлю. Чекали команди від президента. Так, пам'ятаєте цей епізод? А тепер скажіть, чому я захищаю Славіка Зінченка? Тому що, окрім мене, не захищає ніхто по-справжньому. З першого дня, як його закрили, його ніхто не захищає. Знаєте, є така річ, як лірика. От я п'ять хвилин говорив лірику. Тепер по темі. Що потрібно робити? Як можна переламати ситуацію? Переламати ситуацію можна тільки тоді, коли завтра адвокати Славіка Зінченко подадуть подання. Ні, не голові Шевченківського суду міста Львова. Це Це безполезно, вибачте, по-російськи я кажу, російськомовне слово, це безполезно, нема ніякої, немає ніякого сенсу в цьому. Завтра на суді адвокатам Славіка Зінченко, Соломії Немировського потрібно написати і зачитати. Написати потрібно зарані, віддрукувати. І завтра на суді офіційно при всіх журналістах, які там будуть, львівських, українських, оголосити про те, що вони подають подання Генеральному прокурору України Кравченко. Генеральний прокурор України Кравченко, новий генеральний прокурор. Подання йому про те, що Славіка Зінченко незаконно утримують в СІЗО. Незаконно утримують в СІЗО. Подання про незаконне утримання в СІЗО Славіка Зінченко, тому що його утримують в СІЗО без жодного доказу його вини. Тому що під час судового слідства, досудового слідства було дуже багато порушень процесуальних Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу України і Конституції України. В зв'язку з цим потрібно Славіка Зінченко негайно звільнити з СІЗО. Зінченко невинний, Зінченко не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон у дворі по вулиці Масарика на момент вбивства і взагалі він ніколи не був. Підкреслюю, жодного доказу реальної вини Славіка Зінченко немає. Він не затриманий на місці вбивства, знаряддя вбивства немає, патронів немає, зізнання Зінченка немає, пороху на його одежі виявлено не було, можна перечисляти докази його невини ще півгодини. Далі що потрібно робити, крім подання генеральному прокурору? Ще одне подання йому про повернення карної справи проти Славіка Зінченко на нове досудове слідство. В зв'язку, і там можна писати про всі порушення, які зробили львівські поліцаї, прокурори в карній справі проти Славіка Зінченко. Порушень там дві сторінки підряд. І в зв'язку, що права Зінченко як громадянина України при досудовому слідстві порушувались не один раз. Ну і саме, саме грубе порушення – це те, що нема слідчого експерименту. Ну як другий місяць, другий рік підряд Зінченко сидить в СІЗО і жодного експерименту слідчого немає. Ну як без слідчого експерименту доведеш, що ти не вбивав? От ти сидиш в СІЗО, да, а якийсь там з Вінниці експерт написав, що в нього ніс такий, що по нюху учуяв, що ти був в дворі по вулиці Масарика. Вибачте, ну це ж бред. Потрібні слідчі експерименти. Львівська прокуратура, поліція слідчі експерименти не хоче робити. Софія Фаріон, її е- Семчишин особа, її І її адвокат Романовська аж, аж, аж вищать від злості, що не треба, не треба слідчого експеримента. Правильно, тому що слідчий експеримент, що покаже, що Славік Зінченко у дворі по вулиці Фаріон не був, ніколи не стріляв від слова зовсім. Все. Скільки порушень? Тисячі порушень під час досудового слідства львівською поліцією. А прокуратура на ці всі порушення львівська закрила очі і передала отаку зшиту нитками справу білими в суд. Все. Подання генеральному прокурору про те, що Зінченка потрібно звільнити з СІЗО, тому що його незаконно утримують уже другий рік. Подання генеральному прокурору України Кравченко, що справу потрібно вилучати з Шевченківського суду і направляти на нове досудове розслідування в зв'язку з знову відкрившимися обставинами. Там тих обставин можна десять сторінок писати. Все. Тільки так, от все це завтра потрібно сказати журналістам. Тільки так Зінченко можна витягнути з СІЗО і виправдати. І якщо завтра буде по тому самому сценарію, Славік Зінченко щось там говорить, ніхто його не слухає, двоє адвокатів куняють, тихенько говорять і тримаються за край стола, щоб не впасти з переляку. Софія Фаріон кричить, він вбивця, подивіться, він жорстокий садист. Захисникам Зінченко з групи жінок підтримки слова не дають. Львівські журналісти знімають все однобоко, звинувачуючи Зінченко. Знову, якщо такий сценарій буде, тоді, тоді все, тоді до гадалки не ходи, Славік сяде на довічно. Потрібно за Славіка по-справжньому боротися. Якщо адвокати Славіка Зінченко і мати Олена Володимирівна Зінченко зараз не почнуть боротися за нього по-справжньому, залишать ці всі договорняки з, з тими, хто їм пропонує, ну ще трошки Славік посидить і він вийде. Я вам скажу, коли людина попадає в тюрму, в СІЗО, не потрібно вірити нікому. Нікому обмануть. Тому адвокати Славіка Зінченко завтра пишіть подання Генеральному прокурору України Кравченко про незаконне затримання, про незаконне утримання Славіка Зінченка в СІЗО і про повернення карної справи проти Славіка Зінченко на нове досудове розслідування в зв'язку з чисельними порушеннями в розслідуванні цієї кримінальної справи зі сторони Львівської поліції, прокуратури. Все я відтарабанив, як отче наш. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Низький уклін і величезне прохання, допомагайте хто скільки може, тому що Я тримаюсь на одному ентузіазмі, буду триматися, допомагайте. Тому що важко боротись проти системи, яка тебе нищить, затоптує і саме головне. Ви знаєте, саме головне, я вже в сотий раз сьогодні розумію, що нас, українців простих, ніхто не вважає за людей. Знаєте, в чому трагедія українського народу? В тому, що нас, простих українців, ніхто не вважає за людей. Ми для них верхні комахи. Захотіли – наступили чоботом, захотіли – просто не наступили. Дякую за стрім, до нової зустрічі.